Небагато тих, хто пам'ятає надзвичайно довгий та складний прихід три де-графіки у сферу відеоігор. Технологія була по-справжньому революційною, а паралельно з революційними технологіями зростали бюджети на ігрові проєкти. Сфера відеоігор всебічно набирає обертів та дотепер не думає спинятися. Спеціалістів по три де-графіці хапають ногами та руками, лиш би працювали у них в компанії. А сама технологія захоплює безліч інакших сфер. Це реклама, анімація, кіно, ігри, архітектура та багато інших. Вітаємо на каналі varto school. Як ви здогадалися, сьогодні поговоримо про три де та його напрямки. Не забуваємо тиснути вподобайку, бити у дзвона та обов'язково після перегляду настрочіть коментаря. Розпочинаємо. Масова диджиталізація збільшила попит на три де-художників, і через це три де проникло всюди. Без перебільшень, воно всюди. І якщо ви не помічаєте три де у своєму житті, значить треба менше дивитися аніме. Жарти жартами, але погляньте навкруги. три де-графіка – це реклама, де застосовується анімація та моделювання об'єктів, мультфільми та кіно, де створюють персонажів, оточення, візуальні ефекти. І в наших улюблених відеоіграх, у яких крім візуальної частини є ще програмування. Якщо ви дотепер сумніваєтесь, а чи варто влізати у те ваше три де, розберімо детальніше напрямки, щоб остаточно переконатися в масштабах та перспективах сфери. Всі ці локації, пропси, ігрові деталі, персонажі та багато іншого у геймдеві, як не дивно, створює три де-художник. Спеціалізацій ну дуже багато, і це саме та сфера, котра найбільше потребує відповідних спеціалістів. Навіть після релізу забавки у вас все ще буде робота, адже дедлайни тиснуть, а гроші видавцю потрібні, тож патчі ніхто не скасовував. І це мова не тільки про кіберпанк. Погляньте на всі останні новинки. Схоже, це новий тренд – випустити сиру гру, а згодом допиляти патчами. Тож підтримувати гру ви будете іще довго. В будь-якому разі все ще актуальна тема роботи над наступним проєктом. У геймдеві робота кипить. Геймдев нікого не жаліє, але геймдев класно платить, бо класно заробляє. Наступний напрямок – це три де-анімація. Крім вивченої програми, багатьом художникам потрібні знання анатомії та психології, адже анімація та мультиплікація вимагають живої картинки. Для досягнення саме живої картинки аніматорам не вистачить знань однієї програмки. Наділити три де-персонажа унікальним характером, реалістичною мімікою та рухами не так просто, як здається на перший погляд. Гадаємо, більшість з вас розуміють, куди аніматори можуть бути залучені.
Поговоримо ж про V F X, тобто візуальні ефекти, які також ми зустрічаємо щодня, починаючи з простої реклами і закінчуючи відеоіграми. Створення ефектів – це взагалі окрема галузь в три D та анімації. Якщо говорити про відеоігри, то ви можете назвати хоча б одну новинку без візуальних ефектів. Правильно, таких немає, адже кожний розробник розуміє, що V F X – це не та річ, на котрій varto економити. Візуальні ефекти допомагають гравцю, наприклад, добратись з точки А у точку Б, як це зробили у Watch Dogs два. Візуальні ефекти також допомагають відчути ту саму атмосферу, яку хоче донести до нас розробник. Яскравий приклад Red Dead Redemption два, у котрому приділили особливу увагу ефектам. Поскакавши у багнюці, а згодом перейшовши ріку, де розклав власний табір та розпалив вогнище, ти відчуваєш ці іскри вогню чи брязкіт води на собі. Аж настільки все реалістично. Якщо не віриш, можеш сам зайти та поскакати на дикому заході. Ну а ми тим часом переходимо до наступного напрямку. Погодьтесь, що інколи хочеться дістати щось з серіалу чи відеоігор. От, наприклад, конячку Артура Моргана або ж сокиру Кратоса, а можливо і цілого персонажа Джоні Сільверхенда з Кіберпанку. Є один пристрій та ціла сфера, котрі допоможуть перемістити об'єкти з віртуального у real life. Все ви правильно зрозуміли. Ми говоримо про три D-принтери. Це вам не курсову роботу друкувати, тут прийдеться повозитися іще більше. Крім бавлення з три D-принтером, є ще промисловий три D-друк, на котрому моделюєте та видруковуєте різноманітні деталі. Знову ж таки, одних знань програм буде недостатньо. З якого матеріалу відбувається друк, а також багато інших нюансів три D-принтера обов'язково потрібно знати та розуміти. І ще буває три D в медичній та освітній сфері, а також у сучасному мистецтві та дизайні. Якщо з дизайном та мистецтвом і так все зрозуміло, то з освітою чи медициною не зовсім. Хотіли б побачити, що ви думаєте по цьому. Напишіть у коментарях, для чого три D в медицині або освіті. Правильну відповідь ми поширимо у наступному відео. Тепер відмотаємо назад до геймдеву. Хочемо трошки більше поговорити про спеціалізації, які там є. Почнемо з три D-моделера. Саме він створює тривимірну модель за два D концептом. Художник по текстурам надає колір сірій моделі, імітує поверхні, придає їй ефекти глянцу, матовості, потертості та таке інше. Спеціаліст, який підготовлює модель персонажа та об'єктів для подальшої анімації, створює скелет цифрових костей, який називають ріг. Це, як не дивно, рігер. Разом з рігом працює аніматор, котрий створює рухи персонажа та об'єкту, анімацію оточення. V F X-спеціалісти створюють візуальні ефекти, наприклад, вибухи, руйнування, рідину, частинки і навіть розломи в землі. три D Generalist – людина-оркестр, котрий може працювати на будь-якому етапі пайплайну. Хоч це моделювання, малювання, оточення, анімація. Майже на кінці Допилює картинку художників по світлу, який робить її ще більш атмосферною та гармонічною. І це далеко не все. Ми тільки почали знайомство з три де професіями та геймдевом. В наступних відео ми поговоримо про професії та напрямки у три D та повідаємо, як потрапити у геймдев. А зараз наше відео добігає кінця. Не забуваємо бити у дзвона, ставити вподобайки та писати коментарі. Не прощаємось, адже зустрінемося в наступному відео.